Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми чуємо про гоніння, про жертву, але насправді це Євангеліє більше про любов. Про любов до Ісуса Христа, про любов до Ісуса Христа, до Господа Бога, до Бога Отця. І наше життя є свідченням тієї любові. Сьогодні ми святкуємо, робимо, маємо свято святого Димитрія Солунського, миротворця, того чоловіка, який своїм життям засвідчив свою любов як і до ближнього, так і до Господа Бога. Передусім варто згадати його батьків, які добре мали правдиву ту любов, здорову любов до свого сина. Адже вони дали йому, привили ту любов до Господа Бога, дали їм те добре виховання. І своєю любов'ю вони насправді дарували своєму синові небо. Не калічили, не любов, яка калічить дітей, яка відвертає від Господа Бога, але вони їм показали ту любов, якою навпаки вони, яка стала тою основою тієї віри і майбутнього спасіння їхньої дитини. Як знаємо, і життя його, і він став на місці свого батька проконсулом міста Солуні, що в Македонії. І коли імператор Максиміліан дав наказ, щоб переслідувати християн, до нього дійшла звістка, що у Солуні не переслідують християн, а навпаки, його представник, проконсул Димитрій, навіть допомагає християнам і навіть більше того визнає себе християнином. Повертаючись з війни, він забажав особисто розібратися з цією е, ситуацією, адже він як знав батька е, святого Димитрія, так і його Димитрія як доброго воїна. І коли Димитрій постав перед ним, то, будучи воїном, головною битвою його була битва не на полі бою, але тоді, коли він постав перед імператором, маючи спокусу влади, адже він був проконсулом і міг бажати зберегти всякою будь-якою ціною ту владу, ця спокуса не подіяла на нього. Маючи спокусу майна, грошей, адже батьки залишили йому чималий весь всі, все своє майно, і через те він міг так само Мати спокусу е, зректися віри в Христа і бути багатим, маючи спокусу страху перед смертю. Отже, жодна спокуса не подіяла на нього. Він залишився вірним Христові і визнав сміливо, мужньо і відважно свою любов до віру в Христа, за що був кинений у в'язницю, де благословив Нестора, який прийшов до нього, і щоби перемогти, стати на бій із гладіатором Лієм. Хоча він був багато менше, Димитрій його благословляє і каже йому: ти переможеш його, але від цього ти постраждаєш. І коли були бої, коли Нестор це робить, йде на цю битву із Лієм задля того, щоб оберегти інших християн, адже Лій був неперемав на славу непереможного гладіатора, і чимало вже християн він стратив, кидаючи їх на, на, на списи. І Нестор виходить супроти е, Лія, як Лій кидав християн на, на списи, так цього разу Нестор підняв того велетня і кинув на списи, з чим він дуже розчарував людей, глядачів, а головно імператора, який наказав його вбити за це. Коли імператор дізнався, хто це зробив, що це і святий Димитрій благословив його Нестора на цей бій, він наказав його вбити, і воїни в списами пробили у в'язниці, вбили святого Димитрія. З однієї сторони, ми можемо сказати, дорогі во Христі, брати і сестри, це поразка. Адже він був вбитий, загинув мученичою смертю. Але коли ми це будемо дивитися і говорити очима цього світу, але коли ми будемо дивитися духовними очима, то ми зрозуміємо, що він, дорогі во Христі, брати і сестри, вже ще фізично, будучи і живучи тут на землі, він жив вже життям вічним. Він вже жив Царство Небесне. Він жив, він вже перебував у повній єдності з Ісусом Христом, а відтак із Отцем і Духом Святим. Тому нехай приклад його життя покаже нам, дорогі во Христі, брати і сестри, правдиві цінності, правдиві пріоритети, які ми маємо ставити. Кожного дня ми стаємо на компроміс, ми маємо спокусу влади, грошей і багато-багато інших спокус. І кожного дня ми приймаємо рішення, або я є з Господом Богом, або я є із світом цим.
І світ, як ми чуємо сьогоднішнє Євангеліє, противиться Богу. Або я із Богом, або я із Ісусом Христом. Моя присутність сьогодні у храмі є свідченням того, що я маю бажання бути разом із Господом Богом. Тому дивімося на життя святого Димитрія, Нестора і просімо у них сили і благословення, і щоб ми бажа-, могли так само жити, так як і вони, і своїм життям, своїми вчинками засвідчувати любов до Господа Бога. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.